На різдвяно-новорічні свята поліція Кременчуцького району працюватиме у посиленому режимі. Правоохоронці посилюють патрулювання в містах і в місцях масового відпочинку та просять громадян не порушувати закон, зокрема, не використовувати піротехніку. Під час святкових днів правоохоронці обіцяють більше патрулів у людних локаціях, у парках, скверах та біля місць відпочинку. У поліції закликають громадян одразу повідомляти про будь-які підозрілі знахідки або небезпечні предмети.
Під час різдвяних та новорічних свят поліція Кременчуцького районного управління поліції, всі підрозділи територіальні працюють в посиленому режимі, посилені слідчо-оперативні групи, також наряди поліції та піші патрулі контролюють вулиці міст, також працюють в місцях масового відпочинку та скупчення людей.
Окремо правоохоронці нагадують, лінія 102 працює цілодобово. Якщо є загроза, на місце направлять наряди, а за потреби залучать рятувальників.
Якщо ви побачили підозрілі предмети, ви бачите особу, яка має при собі зброю, яка або ж предмети вибухонебезпечні, десь виявили на вулиці, обов'язково в рамках конфіденційності повідомте цю інформацію на лінію 102. Лінія 102 працює цілодобово.
Також поліція нагадує про заборону використання піротехніки і наводить приклад. Минулого тижня у Кременчуці вже зафіксували випадок, коли діти запускали піротехнічні вироби. Триває перевірка.
Є випадок, зафіксований в місті Кременчук, коли діти гралися піротехнікою та запускали її на одному з мікрорайонів міста Кременчука. Наразі за фактом вже розпочато перевірку. Ювенальні поліцейські встановлюють даних дітей та їх батьків для подальшого притягнення їх до відповідальності. Нагадуємо, що за використання піротехніки на території України передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність.
Поліція просить планувати дозвілля з урахуванням правил воєнного стану та не порушувати комендантську годину.
Пам'ятайте, що на території України діє комендантська година. Також під час комендантської години заборонено пересування по території наших міст та селищ. Не порушуйте закон та бережіть себе.
У разі небезпеки або підозрілих знахідок правоохоронці просять одразу телефонувати на 102.